Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось питання, які ви мені пишете в особисті. Так, як насправді відноситься до вас батько? Які почуття до вас у батька? Скажіть, покажіть. Його думки, його почуття щодо вас і його плани щодо вас. Так, батько до вас со всією справедливістю відноситься. Він буде допомагати захищати стільки, скільки потрібно, поки ви не станете на свої ноги. Також він думає, що вами дуже опікується мама, і що це впливає на вашу долю, що ви не можете стати самостійним, бо мама дуже занадто довго за вами слідкує і оберігає. Ну, мами так влаштовані, вони будуть все життя за своєю дитиною переживати і турбуватись, навіть якщо дитині 50 років вже, все одно мама буде захищати. Але батькові це не дуже подобається, він думає, що вона впливає на вашу долю, таким чином не дає вам бути самостійним. Так, це в думках. Почуття батька до вас. Він хоче, щоб ви були більш слухняні, ну, щоб ви його слухались, щоб ви робили так, як він сказав. Він головний, ніяких прирікань. Ось, і стримує свої емоції. Йому не подобається те, що ви виходите з-під його контролю, що ви не виконуєте прям так всі його накази одразу, що ви якісь такі в замедленому состоянии. І він намагається стримувати свої емоції, і щоб не завдати вам шкоди. Але почуття тут одне, що я головний, ти мій підлеглий, ти мені підкорюєшся і робиш так, як я сказав, поки ти живеш поруч зі мною. Плани. Які плани? Він хоче, щоб ви стали більш самостійним, щоб ви пішли з цієї родини і стали жити окремо, і щоб у вас був свій шлях. Ну, тут всі карти на те, що ви повинні відокремитись і стати самостійним. І він дуже хоче, щоб ви були багатий, цілеспрямований, щоб у вас була своя справа, щоб ви подорослішали, і щоб ви зустріли собі пару. Тобто він бажає вам всього найкращого і планує якось впливати на ваше життя, щоб воно було матеріально забезпечене, щоб ви були щасливі і щоб ви в цьому житті були переможцем. Оця грубість і той натиск, який він робить, це для того, щоб ви були в гарній позиції, щоб ви були під захистом. Так, це було перше питання. І друге питання: чи влаштуєтесь ви на нову роботу? Чи буде нова робота, яку ви любите, яка вам подобається? Скажіть, покажіть, чи буде найближче півроку зміна роботи на кращу, на краще оплачувану, так чи ні? Ну, все буде відбуватися повільно, життя буде пропонувати вам якісь нові шляхи, нові горизонти. Тут виходять карти кохання, але в коханні можливі розочарування. Так, а нова робота, новий шлях, умеренность. Ви будете боятися робити нові кроки, і карти підказують, що не бійся робити ці нові кроки, шукай. Шукай не нову роботу, а шукай те місце, де ти можеш бути людям корисний. Ось, по справедливості. Також найближчі півроку вас чекає щось по кармі, по справедливості. Верховний суд і правосуддя. Тобто будуть відбуватися якісь події, буде вибір перед вами, біле і чорне, якісь кармічні відпрацювання, що ви будете робити вибір. І треба прислухатися до свого серця і не робити погано, як для себе, так і для оточуючих. Треба бути максимально чесним, нічого не порушувати, ніяких ні земних законів, ні кармічних, ні езотеричних.
Дев'ять меча. Ну, я не бачу тут зміну роботи на кращу. Я бачу якесь відпрацювання по кармі, якесь невдале кохання, розочарування, як українською. Ну, коротше, напишете мені. Ем, не бачу якихось змін. Переїзд можливий, відкритий шлях. Ця карта також вказує, що у вас скрутне матеріальне становище, і воно буде і далі скрутне, поки ви будете в таких енергіях, в яких ви зараз є. Що ви не задоволені тим, що ви маєте, сітуєте на життя, щось вам не додали, щось не так. Тобто своєю увагою людина може змінювати ту реальність, в якій він знаходиться. Поки ви в такому розпачі, то реальність буде давати вам оті всі негаразди, про які ви думаєте. Треба більше бути, ну, казати там: дякую, що я живий, дякую, що я проснувся, дякую, що в мене є їжа, що в мене є криша над головою, що в мене є хоч якась робота, хоч якийсь заробіток. Дякую за те, що маю там батьки, діти і так далі. То, що ви маєте, за все кажіть подяку. І перед сном раджу казати, на кого ви ображаєтесь, казати, що там такий-то, пробач мене, і я тебе пробачаю, нехай Бог вибачить нас обох. І так по черзі вголос кажіть про всіх, на кого ви ображаєтесь. На батьків, на там близьких, на друзів, може. І таку практику треба робити 2 тижні. І подивитись, що буде, будуть зміни. Але тут багато чого у вас, ну, такого негарного. Зараз ще подивлюсь, чи є на вас магічний вплив. Скажіть, покажіть, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться. Магічного впливу на вас нема, ваші шляхи відкриті. Ви просто відпрацьовуєте карму, свою карму. Ось так. Ну, нову роботу будуть можливості, але чи скористаєтесь ви ними? І вам треба велику роботу над собою робити, щоб вийти із тих низьких вібрацій, в яких ви зараз є. Ви, може, і, ну, як вам здається, що ви все правильно робите, і у вас гарні думки, і ви з добром до людей відноситесь, але маєте якісь образи, в підсвідомості багато блоків, треба працювати над собою.
Ще сили, прошу допомоги для того, хто дивиться. Приберіть всі перешкоди. Дайте людині те, що їй потрібно, або щось краще. Нехай те, що потрібно, або те, що найкраще для вас, без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема.